В Україні Конституція з'явилась на 70 років раніше, ніж в Сполучених Штатах Америки, і на 300 років раніше, ніж в Росії. Демократія – це одвічна цінність українського народу, яка зародилася ще в часи Київської Русі. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в Україні демократія завжди перемагає і чому це неможливо в Росії. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія».
Ще в XI столітті з'являється перший документ української історії, що створено на демократичних засадах – «Руська правда» Ярослава Мудрого. Це по факту письмова збірка законів. Вона встановлювала права власності та успадкування. Були там і такі важливі навіть для сучасного світу речі, як гендерна рівність. Насправді, давньоруське право зрівняло жінку у правах з чоловіком. Після смерті голови родини її могла очолити його дружина чи донька, перебравши на себе права на майно і землю. Взагалі, в ті суворі часи середньовіччя в законах Київської Русі було чимало проявів справжнього гуманізму. Наприклад, заборона смертної кари навіть за найтяжчі злочини. Правовий кодекс XI століття дає нам уяву про те, якими принципами керувалися наші пращури. Так от, ліберальність Ярослава Мудрого стосувалася не лише законів, а й всієї його політики. Від спілкування з народом до зв'язків з очільниками європейських держав. Онук Ярослава, Володимир Мономах, став київським князем зовсім не за правом народження, як було заведено у ті часи. Міське віче, що зібралося у Софіївському соборі, закликало Мономаха на правління. Він уже був відомий перемогами над половцями, і кияни запросили його до себе громадським рішенням. Взагалі, Володимира Мономаха історики вважають найуспішнішим топ-менеджером Русі. Наприклад, він вніс зміни до руської правди свого діда, зробивши закони ще демократичнішими. Новими законами було заборонено продавати боржників у рабство і скасовано помсту за вбивство. До цього родичі вбитого могли чинити самосуд. Відтепер – ні. Нащадкам Володимир Мономах залишив повчання дітям, послання майбутнім князям. У ньому він пише про необхідність виявляти милосердя, співчуття та повагу до інших людей. Старих шануй як батька, а молодих як братів, пише Мономах. Його повчання, до речі, корисно читати дітям і сьогодні. У 13 столітті монгольська навала пройшлася стихійним лихом майже по всій території сучасних Росії і України, знищуючи міста і сотні тисяч людей.
Саме після цього з'явилося цивілізаційне розмежування між територіями нинішніх країн. Політичний центр України перемістився із Києва на захід, де утворилося Галицько-Волинське князівство, а у Москві запанували ординські порядки, абсолютне ієрархічне підкорення владі, відсутність приватної власності та особистих свобод. Україна ж орієнтувалася на найближчих європейських сусідів. Саме тому у 14 сторіччі українські міста починають отримувати магдебурзьке право, тобто повноцінне самоврядування. Прийшло магдебурзьке право з Німеччини. Першим із сучасних українських міст його отримав Львів у 1356-му, а згодом майже всі сучасні обласні центри України і найбільші міста. Віднині жителі цих міст самі обирали місцеву владу, регулювали торгівлю та всі суспільні правила. Уся влада міста була в руках двох колегій. Перша, на чолі з війтом і його радниками, керувала міським господарством, другу очолював бургомістр і шість лавників. Вони займалися судовими справами. Участь у їхніх виборах брали всі городяни. Міська влада, магістрат, мала право формувати тодішню тероборону, власне військо для захисту міста. До речі, київський магістрат розташовувався на Контрактовій площі.
Магдебурзьке право сприяло розквіту міст, а добробут, як ми знаємо, напряму залежить від можливості господарювати на власній землі. Загалом за 5 століть самоврядування за приблизними підрахунками отримали більше 300 міст сучасної України. Сила, сміливість і демократія – саме таким міг бути політичний слоган козаків у XVI столітті. Устрій цієї військової громади здається просто неймовірним.
Це співтовариство вільних воїнів, які самі обрали свій спосіб життя, тому будували свої правила співіснування не на підпорядкуванні, а на засадах взаємоповаги та довіри. На основі цих цінностей козаки створили свою державу – Гетьманщину. Влада тут була не лише в гетьмана. Вищим органом влади Гетьманщини була Генеральна рада. Повноваження Генеральної військової ради частково збігалися і конкурували з повноваженнями гетьмана. Тричі на рік збирався сейм із полкової і сотенної старшини та депутатів від запорізького війська. А на початку XVIII століття створено першу конституцію в Україні і одну, до речі, з перших у світі взагалі, на понад 70 років раніше, ніж навіть у Сполучених Штатах. Тоді козаки під проводом гетьмана Мазепи та в союзі зі шведами виступили проти російської армії. Але, на жаль, терплять поразку і відступають в місто Бендери. Про це ми розповідали детальніше в іншому випуску реальної історії. В Бендерах після смерті Мазепи козацька старшина обирає гетьманом Пилипа Орлика, і він разом із козацькими старшинами видає першу конституцію.
Конституція Пилипа Орлика, нового гетьмана Запорізького війська, наступника Івана Мазепи, це документ, що підтверджує право українського народу на вільне життя, незалежне від чужого ярма. У ній затверджується принцип суспільного договору, ідея парламентаризму та державна незалежність.
Насправді, саме це стало причиною розгрому Запорізької Січі. Демократична держава всередині Російської імперії аж ніяк не влаштовувала Катерину II, і вона, по факту, втрачала контроль над козаками. В 1775 році Запорізька Січ була знищена, але козацька демократія ще довго буде дороговказом для наступних поколінь українців. І ось тепер найгостріший момент – Росія. Якщо подивитися на неї з висоти століть, то стає зрозумілим, що поки Україна все своє життя боролася за свободу і демократію, то Росія все своє життя боролася проти. В цьому і полягає основна відмінність між нашими народами і нашими країнами.
Якщо бути відвертим, щось схоже на демократичний інструмент існувало в одному російському місті – Новгороді. Але це було ще у 13 столітті, коли він не був російським, а існував як самостійна республіка з високим рівнем культури і процвітаючою економікою. Так от, Новгородське віче, у якому городяни збиралися вирішувати найважливіші питання міста, вперше в 11 столітті скликав, знаєте хто? Ярослав Мудрий. Він був князем Новгорода до свого князівства в Києві. На віче вирішували фінансові, судові, законотворчі питання. Основною причиною такої прогресивності Новгорода була близькість до Європи, звідки бралися ідеї управління. Саме демократія вплинула і на благополуччя міста. Тут процвітала торгівля, була майже загальна грамотність. Проте вільний Новгород стояв кісткою в горлі московських царів. У Москві панувала деспотія та бідність. Підкорення Новгорода почав московський цар Іван III, аби запобігти зближенню міста з Литвою. Він завоював Новгород, репресував всю знать, встановив свою владу і заборонив віче, а вічовий дзвін, яким збирали людей на віче, відвіз до Москви як трофей. Через 100 років, у 14 столітті, його онук Іван Грозний закінчить підкорення Новгорода. Він втопить непокірне місто в крові, не жаліючи жінок і дітей.
Характерно, що довгі роки період правління Івана III та Івана Грозного російські історики будуть називати великим за оце велике воз'єднання російських земель. А якої кількості жертв коштувало це велике воз'єднання, зазвичай згадувати не прийнято.
Це взагалі важлива риса історичної пропаганди в Росії. Поки передові держави світу пишаються подіями, коли вони відвоювали собі свободу, Росія публічно хвалиться періодами найжорстокішого закручування гайок. Давайте повернемося до магдебурзького права. Це дуже наочний приклад. Цю систему самоврядування мало 300 українських міст і обов'язково крупні міста, які сьогодні є обласними центрами.
А скільки російських міст мало магдебурзьке право? Аж 12.
Отже, чому Росія не може побудувати демократію?
Справа у тому, що віками Кремль формував єдиний центр влади і сувору підпорядкованість. Відтак не було жодної спроби дізнатися, що ж хоче і про що думає народ, чи тим паче допустити його до управління. У народу не було виборчого права. Прав людини просто не існувало. Освіта, як і медицина, були привілеями для обраних. Більше того, Росія – це нерозривність влади і церкви. Духовенство Росії не з народом, а з владою. І це також впливає на свідомість народу, адже священники – єдині, хто спілкується з людьми, але проповідують їм геть не демократичні ідеї. Ще в XI сторіччі митрополит Іларіон стверджує, що поділ людей на керуючих та керованих – це рука та помисел Божий. Цієї думки Російська православна церква дотримується і досі. Як наслідок, на початку ХХ століття Росія – це самодержав'я без натяків на Конституцію. Росія – це відсутність парламентаризму. Держдуму тут створили аж в 1905 році, але її міцно тримали в руках уряд і імператор, розпускали і переобирали, поки вона не стала повністю ручним органом. Переконана у своїй вседозволеності, влада Російської імперії сама потрапила у свою пастку. Століттями, пригнічуючи навіть думки про демократію, не допускаючи спілкування з народом, вона остаточно впала після кривавої революції. Україні, де працювала лише сила, влада змогла змінитися тільки таким чином. 1917 року в Росії, спустошеній Першою світовою війною, безробіттям і безгрошів'ям, сталася лютнева революція. Робочі почали забастовку, на їх сторону перейшла армія. Цар зрікся престолу, а управління перейшло у руки тимчасового уряду, який був сформований з тодішніх депутатів Держдуми. Історики схиляються до того, що це було коротке вікно можливостей нарешті сформувати демократичне управління державою. Цією дещо наївною мрією кілька місяців жили інтелігенти. Утім, були питання, які необхідно було терміново вирішувати. Зокрема, що робити із війною і з Україною. Останнє питання було поставлено руба новоствореною Українською Центральною Радою на чолі з Михайлом Грушевським. Вже своїм першим універсалом вона затверджує, що хоче бути вільною у складі Росії, але сама буде розпоряджатися своїм життям і обирати владу всенародним таємним голосуванням. Так Україна черговий раз говорила про демократію, а Росія тепер у особі тимчасового уряду зневажливо відмовила у цьому.
Це і численні інші питання довели повну імпотенцію тимчасового уряду. Він погруз у внутрішніх сварах, чим скористалися більшовики, ліві радикали, які вже у жовтні 1917-го силою забрали владу у Керенського і його команди. Більшовицький переворот, звичайно, не призвів до демократії, він і не ставив собі таку мету. Метою був переділ власності та знищення представників старого режиму, але зовсім не демократія. Так, одна диктатура царського зразку змінилася на іншу зразка більшовицького. Існує думка, що головна проблема Росії – її розміри, а відтак складність управління. Ніби тут не може існувати іншої влади, аніж міцна рука Кремля. Але це насправді повна нісенітниця. Адже великі за територією держави США, Канада змогли побудувати демократію, а етнічне, релігійне різноманіття вплинуло на демократію лише в позитивному сенсі, навчило домовлятися, а не пригнічувати. Століттями Росія тягнула за собою в тоталітарну безодню і Україну. Але репресії завжди мали і зворотній ефект. Українці придумували способи обманути систему, об'єднатися проти гнобителя, а отже, покладатися лише на себе і громаду, а не на керівника згори. Українці історично більше покладаються не на державу, а на суспільство. Соціологічні опитування 2022 року показують, що росіяни більш толерантні до авторитаризму. Вагомо більший відсоток громадян у Росії готовий дати владі право переглядати їхні листування, збирати інформацію про себе, контролювати навіть особисте життя. Росіяни асоціюють себе зі своєю державою, українці – зі своєю спільнотою. Через віки українці опинилися на тій сторінці своєї історії, де демократичний вибір виявився вирішальним. Призвів до цього довгий ланцюг подій від прогресивних київських князів до дисидентів ХХ століття.
Але насправді становлення української демократії ще не закінчено, тому що демократія – це не результат, а процес. Така ось реальна історія.